Привіт, друзі! Коли ми готуємо торти, часто ми додаємо до них фрукти. Але якщо з них зробити курд, торт вийде ще смачнішим. Сьогодні я зроблю апельсиновий курд. Для цього мені потрібно одне яйце, я додаю до нього цукор та кукурудзяний крохмаль і все перемішую. Такий курд готується дуже швидко, його може зробити кожен. Коли я все перемішаю, додаю апельсиновий сік. У мене сік вийшов з двох апельсинів. Усі інгредієнти я залишу під відео. Потім я ставлю на невеликий вогонь, я ставлю самий маленький завжди. І постійно перемішую, тому що крохмаль дуже швидко може схопитися і ви упустите цей момент. Тому я постійно перемішую. Так як на відео. Декілька хвилин буквально. До речі, я готувала курд для макарон. Ось дивіться, все, він заварився, все, я дістаю, я його даю охолонути. Мені потрібно був дуже крутий курд для моїх макарон, тому я його залишила в холодильнику, але я хочу показати вам, який він гарний. Сподіваюсь, вам мій рецепт сподобався. У вас всіх цілую, люблю. До нових зустрічей!